Так, зроблю невеличкий обзор автомобіля. Так, поміняна проводка. Я ще одне, що зроблю, ще порегулюю моноінжектор. На комп'ютер навіть виходить машина, а ця проводка найновішої моделі. Так, давайте подивимося, тут є газ теж. Все я зробив красиво. Лишив я цю схему, яка була. Тут виставив я зажигання. Зажигання я поклав дуже пізне, тому що раннє зажигання воно дуже час, нестабільно мотором трясе. А, ну, є трошки по маховикові нестабільна робота. Датчик хазяїн купив новий, робочий, бо той навіть на комп'ютер зразу показує, що він не робочий, але він якось на бік робить. Поклав я датчик туди. Зробив я проводку на вентилятор, бо її не хватало в схемі. Отут так само провода у нас. Усьо я їмив на стяжечки. Ну, проводка гарно виглядає. А, так само тут я все половив, а, провода, і машина на повному ходу готова до роботи. А, є ще проблема трошки у нас з дросельною заслонкою, а, не так як з дросельною, як з цим самим потенціометром. Ну, я розбирав його на відео, вроді би воно чи, все там більш-менш справно, але самий сервопривод, він трошки підклинює, мені здається. Все-таки не дурно його розбирали. Ну, якщо її триматиме для роботи, можна це замінити, оцей сервопривод, повністю поміняти. І замінити потенціометр, його виставити, або просто це замінити увесь цей моноінжектор. Бо тут є датчик усасуваного воздуха під цією форсункою, десь він знаходиться. Ну, він теж може давати, але машина взагалі, коли поїхала, вона взагалі не заводилася, дуже сильно троїла. Не було правильно зажигання виставлено взагалі. Так, самий подсос на цьому автомобілі, оцей шланчик мав йти на стартер. А бачите, там є вакуум на стартері. Якщо подивитися, то він аж на стартері знаходиться. От, самий шланчик. А зробили ми стартер, так само поміняли втягуюче. Машина заводиться без проблем. А от саме втягуюче залишилося. Це її старий комутатор. А, так само я віддам хазяїну мозги від машини. А, так само є катушечка. Ну, ця катушечка слабовата, чесно. Я думав, що вона хороша, але вона слаба, набагато хуже дає іскру, ніж ця. Це дуже хороша катушка, хоч вона здорова, але вона взагалі отлично. Так само всю проводку я переізолював в майстерчасту ізоленту хорошу, яка не буде розсипатися з роками. Ну, проводка дуже хорошо зроблена, мені сподобалося. Я всі маси так само повідводив, там маси повідводив. Все протягнув.
Так, і зараз подивимося в салоні, там, як я провода упакував. А, мозги теж я перемотав всю проводку до мозгів. А, були в цій проводки теж проблема по монтажнім блокові. А, не, не виходило, е, головне реле не включалося. А, от я перемотав всю проводку повністю. Відси все їмив на стяжечки. Так само газову установка не було правильно, не по схемі підключено. А, от хазяїн буде бачити, я вивів реле у салон. А, все-таки по схемі має переривати форсунку. Я поклав нове реле, а, воно буде так само коло монтажного блоку. А, є діагностичний роз'єм, я його вже підключав. А, є в нас ошибки, дві ошибки по дросельній заслонки. А хазяїн теж має комп'ютер, буде підключати, щоб він знав точно, що у нас проблема в самім потенціометрі у дросельній заслонки, бо показує, що замикання є на масу, хоча це воно так не має, там немає ніяких замикань. А, от а, у нас тут не було, я вам покажу, тут не було жовтого проводка, я його підпаяв. Взагалі, я не знаю, як вона <laughs> робила ця машина, але мені дуже дивно, якось вона заїхала, але з ужасним троєнням. Вона взагалі не переключалася на газ. Я взагалі не знаю, хто це переробив. На газове, якщо там накручувати на повну, то так воно заробило. Цей провод взагалі тут не було, він був взагалі відрізаний. Взагалі не було в цім жгутове провода, який включає це реле, який перериває форсунку. Ну, колхозно дуже було. Так, тепер по блокові. Монтажний блок теж у нас не сходилася схема. Що саме не сходилося? Це у нас не було заводських протитуманок. Тут я прийшлося трохи колхозити. У нас я відси на фішки поклав два проводи сюди, віняв піни, і віняв пін з цього жгута поклав так само, щоб воно включало це реле на протитуманки. Все провірено, печка провірена теж, скорості є. Все провірено, лише треба поставити панель приборів, провірити зарядку в автомобілі. І я думаю, що це я все буду складати. І на цім моя робота буде завершена. Ну, звісно, часу пішло в мене практично десь, якщо в день у день, то десь вісім днів у мене пішло робочих. Бо тому що були проблеми в цій проводці. Проводка була беушна, але в хорошому дуже состоянні. Так, давайте попробуємо завести машину. Так. Зразу давайте переведемо її на бензин. Покажу, як вона заводиться на бензині. Так, от у нас реле відщолкало газу. Так, і отако у нас буде на газ, бо тут є щось проблема ще в цім блочкові. Оце у нас на бензин переводиться. Отут де красна лампочка. Так, і пробуємо запустити автомобіль.
Так. Ну, на холодну трошки буде машина проблемно запускатися, бо є проблема по дроселю. Але мотор робить неплохо тут. Є в нас трошки в посасому датчику воздуху. Ну, потрібно її трохи прогазувати. Є проблема трошки ще по моноінжектору, але мотор робить неплохо, мотором не трясе. Вона зараз трошки прогріється, обороти впадуть. Так, і переведемо машину зараз на газ. Так, хазяїн буде бачити відео, як її перевести на газ. Просто треба буде включити посередині кнопочку. От, я нажимаю. І все, і машина пішла на газ. Це у нас, нагадую, на бензин буде красна. Просто буде посередині кнопка, не в бік. Тако. Це просто воно, коли буде посередині, це вироботка газу має бути. Так, і включаємо на бік. Це у нас бензин. Це газ. Реле відщолкало, все робить. Так. І ще я вивів так само провод на проводку на протитуманки теж. А, нагадую, буде хазяїн бачити, це у нас буде а, проводка, отут у нас сидить. На, я вже зробив, теж її перемотав. А це у нас буде на протитуманки, бо тут з заводу не предусмотрено. І так само це буде реле включення вентилятора. Реле хороше, залито а, зразу компаундом таким, щоб не попадало влагу. Це реле таке, яке можна на дворі класти. Хоча я не дуже люблю, коли реле на вулиці, тому що завжди вони починають барахлити контакти. А датчик, я, помпа все-таки робить, бо тепло йде в радіатор. Датчик знаходиться тут у нас, на саме включення вентилятора. І нам лишається добре прогріти, я ще прокатаюся, подивимося, які ще в нас є нюанси. Ну так, по проводці тут взагалі все ідеально. Так, і я би хотів подивитися ще у тій схемі проводки, чи тут є е, так само, чи були виходи на е, протитуманки. Тут теж не було. Дивіться, я вам покажу, де. От ці от два піни, бачите, вони пустують. Це виходи е, на протитуманки, плюсові провода. Реле у нас протитуманок тут. І отут пін, який буде у ці фішки зелені, він має бути включений мінусовим проводом управлятися з самої кнопки. Цей провод знаходиться <laughs> от тут, щоб ви знали. Який приходить з кнопки, от він, це точно він.
Да. Або він був на чорній фішці, так добре би мені згадати, щоб я сказав вам точно. Мені здається, що він йшов на чорні фішки. Да, він йшов на чорні фішки, він був зелений з білою полоскою. Тут взагалі інакший провод. Да, він тут коричневий. Оцей провод потрібно тут урубатися або витягнути пін, переставити на другий контакт сюди, щоб приходило питання, мінусове включало реле. Потім виход від предохранителів буде. Дивіться, п'ятий, шостий предохранитель буде на ці фішки, а от перший, другий контакт, наприклад, буде від долина з правої сторони. Все, отакий автомобільчик. Машина непогана, буде для роботи служити. Головне, щоб в нас робила ще помпа. І ще я заглушив вакуумний клапан. А, от він знаходиться тут. По-перше, він, мені здається, що і не робить, але і на діагностику теж він не ходить. Ці мозги виходять на діагностику, вони мають іммобілайзер, але вона буде заводитися і на тих мозгах, і на тих, бо тому що іммобілайзер блокує іскру, а в нас іскра вже йде від цього датчика, який знаходиться в цім зажиганні. Нагадую, що я дуже зробив пізне зажигання, бо інакше вона на раннім зажиганні дуже троїть. Не знаю чому. Є проблема дуже сильно по задаючому диску. Він дуже або кривий, ну він не, не метки на нім взагалі нічого, так як його молотками стукали. Все, я буду складати автомобіль і буду радувати хазяїна.